Нещодавно до вихованців соціально-психологічного реабілітаційного центру для дітей "Віра, Надії, Любові" завітали гості – мер міста Володимир Москаленко та представники жіночої ради на чолі з її головою Світланою Загоруйко. Поважна делегація приїхала з приємною місією – з нагоди свята Покрови вручити дітям подарунки. Також на кожну дитину чекав білет до цирку.
Дорогі дітки, ми прийшли вас з такою колективом великим привітати святом Покрови Святої, яке буде у нас 14 жовтня. Ми являємося такими опікунами от таких закладів, яким є "Віра, Надія, Любов". Ми до вас часто приходимо і на Новий рік, і на Різдвяні свята, і на свято, які бувають в процесі року. Прийшли, щоб вас привітати, побажати вам, ну, всяких гараздів, які сьогодні можуть бути у нас взагалі в нашій державі, ну і в нашому місті, і в вашому закладі.
Жіноча рада ніколи не стоїть осторонь проблем міста, особливо активно долучається до тих справ, що стосуються дітей. От і сьогодні вони також посприяли, аби малеча центру отримала солодкі подарунки. Вихованці з задоволенням розглядали свої пакунки. І що ти б хотів сказати? От хто тобі подаруночки привіз, що ти хотів сказати?
Дякую, що живуть, а щастя їм, а менше їм роботи буде. А живуть довгами довгі роки.
Міська влада завжди допомагає дитячій установі та радо приїздить на свята, щоб подарувати малечі краплинку щастя, уваги, аби вона відчула себе захищеною та потрібною.